П'ятирічний звіт Прикарпатська просвіта відзвітувала за п'ять років своєї діяльності. За словами голови обласної організації Степана Волковецького, за цей час вдалося вирішити декілька головних завдань – від ідеологічних до господарських. На часі омолодити організацію, залучити якомога більше молодих людей. Про це заявила на звітно-виборній конференції просвітян.
сто сорок шосту річницю просвіти в Івано-Франківську відзначали звітно-виборною конференцією. Головний прикарпатський просвітянин Степан Волковецький розповів про головні здобутки за п'ять років. Працювали не лише у культурному плані, а й займались ідеологією, пропагували національну ідею.
Ми багато працювали не тільки в плані культурологічному, але щонайбільше ми постаралися нести в маси українську національну ідею, наші цінності. Ми багато працювали в плані політичному. Ми були, я це можу з гордістю сказати, ми були на передньому фронті боротьби за українство в цілому.
За останній час франківська просвіта поповнила свої ряди молодими людьми. Близько сотні хлопців та дівчат вступили до організації. На думку діячів, цього недостатньо, тому планують і надалі пропагувати просвіту серед молоді.
Я гадаю, що основне завдання просвіти якраз відновити просвіту, обмолодити. Оскільки е, національна ідея взагалі не втілена в життя, а її треба втілювати, кому як не просвітянам, і кому як не просвіті залучати молодь до цієї діяльності.
Загалом, звітно-виборній конференції просвітян обирали новий склад ради та президії організації, а ще прийняли політичне звернення до президента, уряду та парламенту, в якому запропонували своє бачення розвитку подій в країні та про те, куди рухатись Прикарпаттю далі.